Українська православна церква – це церква українського народу, яка бере свій початок з часів хрещення рівноапостольним князем Володимиром Київської Русі. Увесь її шлях проходив разом з українським народом, який вона формувала та виховувала, підтримувала у найскладніші часи, була в періоди радостей та скорбот. Свій статус як незалежної та самостійної в управлінні вона отримала ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. З початком повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України на соборі за участі єпископату, духовенства, чернецтва та вірян двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року Українська Православна Церква оголосила про повну незалежність та самостійність.